У давнину наші предки носили їжу на освячення до церкви по-різному – у хустках, скатертинах та мішках. Згодом почали ходити з плетеним з лози кошиком. Але і тоді, і зараз набір страв був дуже схожим. І всі вони потрапили у цей перелік не просто так. Христос Воскрес! Мене звати Катруся Палій, і ми поговоримо про кожен з цих продуктів. Обов'язково у кошик кладуть паску, крашенки, ковбасу, сир, хрін, сіль і хліб. У деяких регіонах додають горіхи, мед і фрукти. Почнемо з найголовнішого – паски. Вона є символом воскресіння та вічного життя. А солодка вона тому, що символізує радість життя із Богом. Колись розміри паски залежали від статку господаря. Чим більше, тим краще. Вважалося, якщо паска вдалась висока, наступний рік буде щасливий. Великодні яйця, писанки та крашенки символізують воскресіння Сина Божого, тому люди вірять, що вони захищають від всього злого. Тому українці бережуть писанку впродовж року, а яйце без шкарлупи символізує чисту душу людини. В чистий четвер перед Великоднем господині готували сіль для великоднього столу. Грудку солі загортали в ганчірку і клали у піч. Коли ганчірка обгорить, сіль збирали і зберігали до свята. Потім господар клав сіль на хлібину і все це ставив під образами. Сіль – символ повноти і достатку. У Біблії вона символізує зв'язок між людьми та Богом. А от свячена на Великдень сіль вважалась помічним засобом від всього лихого. Нею обсипали хату. У серпні всі православні християни святкують дні, в які народі називають маковим, яблучним та хлібним спасами. Три спаси, три кошики з різноманітними дарами літа на подяку Господу за врожай, щоб засвідчити свою шану предкам, а головне – надію на спасіння. Перший спас називають маковій або медовий спас. першого серпня у церкві освячують мед. Це за новим стилем календаря. Саме тоді час збирати медовий урожай. шостого серпня за новим стилем українці святкують Преображення Господнє, другий яблучний спас. Українці святять грушу, яблуко, а також мед. До третього спасу, як правило, закінчувала жнива, і в цей день наші бабусі пекли хліб з нового борошна. Тому цей спас назвали хлібним. Наступна традиція доволі незвична для православних християн. Але щороку, шістнадцятого грудня, у багатьох католицьких храмах є звичай благословляти вино. Освячене вино має прекрасне значення. Воно є знаком Божої благодаті, символом любові, і саме його додають до святого причастя. Усі найбільші свята в народі переплелися із циклами природи, а отже із часом роботи на землі та й відпочинку. А після того, як ми прогулялися майже по всьому році, ви знаєте про освячення страв трішки більше. А з вами була Катруся Палій. Веселих великодніх свят!